Привіт, ковбої! Сьогодні я розповім вам, як отримати найкращого коня у ранній грі Red Dead Redemption два. Перед тим, як розпочати гліч, сходіть разом з Хозі на полювання.
Hosea? You want to go hunting?
Після цієї місії ви зможете одягати сідло на інших коней.
What are you hunting? An elephant?
Гліч розпочинається неподалік Рік Стейшн, ось у цьому місці. Тобі потрібен фотограф Альберт. Виконувати місії Альберта краще вранці або вдень, в інший час місії неактивні.
Oh, and relax.
У першій місії койот краде сумку Альберта.
Pray they don't mistake me for lunch. Oh, good heavens. My bag! That thing is robbing me. Oh, good heavens!
Don't worry.
Артуру потрібно наздогнати койота та повернути сумку.
That thing is a coyote. A bag full of meat will tend to bring out the worst in the local population.
Перша місія завершена. Наступна місія буде активна лише через сорок вісім ігрових годин, але цього разу Альберт буде неподалік станції Уоллес. Він хоче зробити декілька знімків вовків.
My nerves. Not quite the outdoor adventurer I thought.
Задача Артура – захистити Альберта.
This is God's own country.
Тому, коли вовки наблизяться, повбивайте їх.
You provoked them, Mister Morgan. Help!
They ain't provoked, they're just wolves.
Після цього містер Мейсон дякує Артуру за те, що він врятував його шкіру знову.
You have saved my poor foolish skin once again.
Don't make you take care now.
На цьому друга місія завершена.
And you too, sir.
Через сорок вісім годин Альберт з'явиться поблизу станції Емеральд. Нарешті, третя місія. Саме у цій місії ти зможеш отримати Фокстротера. Тому перед тим, як починати місію, обов'язково вимкни автозбереження. І збережи гру вручну. Це робиться для того, щоб у разі невдачі ти міг повторити спробу. Розпочинаємо. Тобі потрібно підійти до Альберта ззаду. Слідуй за мною. Залиш свого коня ось у цьому місці. Тепер підійди до Альберта і розпочинай місію. Твоя задача – загнати диких коней до Альберта, щоб він сфотографував їх.
So, you're still alive.
Mister Morgan!
How are you?
Після діалогу візьми коня містера Мейсона і їдь до диких коней.
Mister Mason, I'm borrowing your horse.
Of course, Mister Morgan. Whatever you need.
Добре, тепер жени коней до Альберта.
Good Mustang. Come on.
Keep moving. Yeah. Get up. Go on now, all of you. Come on. Come on. Horses. Yeah, yeah.
У момент, коли коні почали бігти галопом, швидко направляйся до Альберта.
Now run. Yeah, yeah. Yeah, go on. <laughs> That's it.
Як тільки розпочнеться кат-сцена, одразу пропускай її.
You are a genius.
На початку кат-сцени ти побачиш, у якому напрямку побіжать дикі коні. Потім одразу стрибай на свого коня і їдь за кіньми.
Oh, giddy up. Yep. Yep.
Відстежуй їхні сліди і наздоганяй їх.
Yeah.
Ось вони. Тепер тобі потрібно застрибнути на фокстротера. Саме застрибнути, інших варіантів немає. Це може забрати трохи часу. Попався. Після того, як ти сів на коня, він почне нервувати. Заспокой його, а потім дай йому їжі або використай щітку.
Go, go. Settle down, girl.
І роби це до тих пір, доки кінь не отримає перший рівень.
Easy, girl.
Тепер можна їхати у стійло. І запам'ятай, ні в якому разі не злазь з коня. Якщо злізеш з коня, потім на нього не сядеш.
Yeah.
Тепер постав коня у стійло, одягни на нього сідло та дай йому ім'я.
You ever let this horse be? Certainly. Let's switch them out. Oh, dear me. That's an odd name.
Далі виходь і збережи гру вручну.
Goodbye now. And bring that horse back in.
Потім завантаж гру, яку тільки що зберіг. Вітаю! Тепер ти маєш рідкісного коня. А зараз декілька порад від мене. Друзі, з першого разу у вас може не вийти наздогнати диких коней.
No, but I can ride a horse. Yep. Yep.
Іноді сліди коней не відстежуються. Тому завантажте збереження, яке ви зробили перед початком глічу, і повторіть все. І друга порада. Якщо ви ненароком злізли з коня, то це ще не кінець. Сядьте на свого коня і покличте нового. Далі біжіть у стійло. Новий кінь буде йти за вами. Потім просто заходьте у стійло і збережіть нового коня. Як ви бачите, я маю двох коней цієї породи, так як у грі є ще один спосіб отримати цього коня.
You ever let this horse be?
Тому якщо ви вже завершили місії фотографа, ось для вас інший спосіб отримання фокстротера.
We got room in the station if you need it.
Просто клікайте на картинку.
I can't give you the full price if he's lost the papers.